Мої ріднесенькі, добрий день, добрий день, хорошого вам всім дня, дождливого дня. Звісно, дощ, спочатку вийшло сонечко, потім пішов дощ. Такий дощ, що прямо це вообще. Ну, понятно, що нам ніякий дощ не помішає. До камня ми з вами ходили, ходили. Звісно, цей ролик, що я зараз з вами говорю, я виконую завтра, тому що я сьогодні напула зо п'ятдесят роликів з живою водою. Ми до камня ходили і по річці ходили, ми з вами ходили абсолютно. Добрий день. Рома, ми готові, ми вже готові. Все, ми вже готові, ми вже виїжджаємо в Буковель. Да, Ром? Нам дощ останавливає нас дощ чи ні?
Ні, ніколи.
Ні, на, нас дощ не останавливає.
Нас навіть ця річка не зупинить.
Ні, <laughs> ні, ні. Так що, дівчатки, мальчики, я думаю, сьогодні вам до вечора, до утра предостатньо подивитися живу воду, піти зі мною до камня, попити абсолютно вкусну водичку.
Печення, дівчина.
Так що, а ми в цю дождливу погоду їдемо в Буковель. Я так думаю, що преград нема. Так, до речі, мої хороші, я оділа кепочку, напишіть, як вам вона подобається чи ні. Перший раз в житті я оділа такий головний убор. Жду коментарі. Що, мої красотулечки, дощ, сніг, ви знаєте, що для нас преграда. Слухайте, ми приїхали по дощу сидіти в хаті. Ні, ні, ми поснідали, поснідали вже, напевно, і пообідали гарнесенько. Прийняли душ, переодягнули. Зараз вам покажу кімнату, в якій ми остановилися. Покажу, понятно, свій лук, тому що лук уже ж переділася. Дівчатка, цей шум води, це дорогого стоїть. А ці смереки, це просто вообще. Ой, смереку, хочеться співати, танцювати, знаєте, душа прямо радіє. А ви представте, утром відкриваєш балкон, е, шум річки, запах смереки, дівчатка, це вообще, це цього стоїть. Так що я вам рекомендую приїхати в Яремчу, приїхати в живу воду. Дівчатка, сутки двоє, ну двоє суток вам вполне предостатньо, чесно. Ви приїжджаєте в десять годин, боже мій, та ну не знаю, ну мені подобається, я думаю, що і вам подобається. А взагалі, хто живе дуже далеко, ви вместе зі мною тут побували. І з туями надихалися, і шум води почули, правильно, мої рідненькі? Так що, мої красулі, як вам мій головний убор? Тому що, ікс, до речі, отакий е, цвіт лука свого я теж одягла перший раз. Ви знаєте, що такого цвіту в мене не було ніколи. Так що я жду ваші коментарі. Е, дівчаточки, ну, в першу чергу, ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій лук. Ну, зараз вже, звісно, не утро, зараз обід. Світулечка ваша в такому обалденному костюмчику. Ви знаєте, що ми його брали в Адідасі. Ми з вами ходили, коли було двадцять, сорок, шістдесят, шістдесят процентів скидочка, да, була розпродажі. Світулечка купила цей обалденний костюм. Взагалі, це костюм для йоги. Ну, я <laughs> на йогу не ходжу. І оцей чепчик, ви ж розумієте. Так, дівчатки, в першу чергу я вас хочу запитати, чи подобається вам Світулечкин лук? Такий він, знаєте, необичний. Оцей цвіт, дівчатка, я його не одягала, у мене в такому цвіті не було абсолютно нічого. Він обалденно класний, такі брючки три четверті, це футболочка, це зверху така маєчка. Ну, я не знаю, мені подобається. Ви знаєте, воно свободненько, тіло дихає, ну саме головне. Так що, мої красуні, лук я вам показала, зараз покажу вам кімнату, в якої ми остались, тому що Юля в одній кімнаті, Костя з квіточкою в другій, а ми з Лесею в цій. Так, в першу чергу, чи підходить мені цей цвіт до лиця? Як вам моя кепочка?
Та й взагалі, як вам ця світулечка, понімаєте? Ну, одним словом, дівчатка. В будь-якому случае, щоб там не було, ми все одно всі баби як баби, ми королеви. Правильно, дівчатка? Що б ми не оділи, що б ми не зробили, ми богині. Правильно? Правильно. Так, дівчатка, зараз я вам показую кімнати, в яких ми остановились. Так, це ми тут розвішали вещи, це тут іде диванчик. Так, це перша кімнатка. Так, тут, тут, тут. Павербанк, ви ж розумієте, так. Кровать, з цього ми виходимо з вами на балкон. Вид, звісно, дівчатка, це цього стоїть. Ви знаєте, що тут обалденно класно, тихо, спокійно. Так, йдемте. Це ми там розулися, там ми роз, роз, розулись.
Та тут, а тут ми розділись.
А тут принцеса на горошині.
Там розулись, тут розділись.
Ти вже готова?
Да.
Все, давай, собираємося, дівчатка. Там ми розулись, там розділись. Так що в таких е, двох кімнатках ми остановилися. Дівчатки, удобно, комфортно, чисто, свіжо. Ну, це немаловажно. Для мене важливо, дівчатки, чиста постілька, це, дівчатка. Ну, добрий ранок, у нас буде з вами добрий ранок. Чиста постілечка, свіжий воздух. Це немаловажно. Так що в такому номері і отакий обалденний. Тут з любого номера отакий обалденний вид, дівчатка. Приїжджаємо в Яремчу, в живу воду і наслаждаємося цією красотою. Е, Дівчатки, повірте, це це стоїть. Наскільки тут, це ось міст Київстар, ви бачите, да, я вам показую? А шум води, дівчатка, шум цієї водички, це взагалі. Я думаю, що ви зі Світулькою теж відпочинете. Спочатку було, знаєте, сонечко, зараз іде дощик. Ну нічого, це нам нічого не впливає. Так що, мої красуні, закриваю балкон, озуваємося і вилітаємо. Так от, дівчатки мої, бо прохладненько, все. Як тут все чистенько. Для мене це взагалі, дівчатки, це хочеться впасти. І дивіться, тут навіть картина така. Так що, мої ріднулі, я вам все показала, все розказую. І лук. Мене? Та я вам говорю. <laughs> Красуня.
Боже. Не вірю своєму щастю.
А що? Та щастя, дивіться, прямо тут. Так, дівчатка, несмотря на дощ, на що ми їдемо в Буковель, їдемо кататися. Зонтиком дає вообще погода прекрасна, да? Да. Вам теж. Наш, диви. Не хочу, я не буду, я не буду, я не одіваю нічого, мені жарко.
Роман, кидайте в машину.
Кидайте в машину, там все пригодиться.
Кидайте в машину, вдруг сніг ще посипе.
Там все пригодиться. Так що, мої хорошенькі, несмотря на, до, на дощ, на таку прекрасну обалденну погоду, ми їдемо в Буковель.
Яка погода, і дощ, і сонце.
І дощ, і сонце, так? Так що ми уїжджаємо. Джентльмен, <laughs> дівчатка.
Ходять як
Рома, Костя теж ручку. Так, ну. Рома, а це де ми зараз? Де це, де перевернута хата? Де це мене? Як воно?
А це по дорозі на Буковель такий базарчик.
Так, красотулі наші. Добрий день. <laughs> Дівчатки, да, тут є що хочеш, дівчатка. Так, це ми з вами переїхали перевернута хата, тут все вверх дном. До потолка, а то до того. Ой.
Красота неймовірна. Квіточка, ну що, бери свою лапочку під ручку та й пошли. О.
Сядемо на то крісло поки на сіно.
Іди, іди, давай, ну іди, іди. Іди присядь з лапочку, іди.
Ні, мій телефон дома.
Мій телефон дома, каже. Бери хто кого на руки. Де? Отак з відео зробите фотографію, чула? Все. От Рома. Лариса, у вас такий костюм крутий. Взагалі ви крута, я хочу сказати.
Ой, ну, крутая це ви, Светочка.
Ну це правда, правда, правда. Така ви модняшка у нас. Модняшка, красотуля. Чуєш, Лесь? Лапочка тут красива, я що не можу? Цариця всіх мечей, поняла? Тако, тако фото, да? Так класно.
Угу.
М? Так?
Так.
М? А фото можна одновременно робити?
Можна.
Можна фото-відео, да?
Красиво позируй.
М. Все вже включаю відео.
Все, хорошо.
А ти вже...
Так це і фото, і відео було, <laughs> успокойся.
Да? Сядь, а я хочу стояти.
Дальше. Давай ще одну якось присядь, може. Щас. Я маску зробила. Красиво.
Так, дівчатка, ну перевернута хата, це таке, знаєте, все вверх дном, все на потолку висить. Ми з вами вже були, в нас вже з цим є ролики. Так, остановочка до Буковелі, ми зробимо таку малесеньку. І так от воно, бачите, перевернута вся. Там все вверх дном. От стіл тільки наоборот, на потолку, кровать на потолку. Колиба. Ром, це як перевернута хата, правильно, да?
Так, перевернута хата. А я, до речі, тут ще ні разу і не був в цій хаті.
Не були?
Там все висить вверх, вверх, ну ти поняла, все так висить на.
Да, да. Да, да, да. Та ж були, робили ролик. Вон, бачите, унітаз. Все вверх дном, кровать, все наоборот. Ми приїхали в Буковель. Дощ, не дощ, нам, напевно, погода вообще не, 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 не мішає, поки воно, боже.
Погода не...
Це воно що саме високе вважається, да? В Україні, да?
Ну так, я ще десь дві годинки і зайнятий.
Саме високе.
Самі високі.
Ну що, всі сідаємо?
Да.
А? Ларіс, на колесо йдемо з вами?
А що, ніхто не йде, тільки ми?
Ні.
Ні, всі йдуть. Я думаю, що всі йдуть усі мої дівчата.
Ідуть. Я теж.
Так що, дівчатки, беремо білети і йдемо на... на... Куди гайда? Воно ж тільки подожди, уїхало, зараз поїде.
Нічого не треба.
Так що я думаю, що буде, буде, буде добре. Ми вас I love you, йдемо туди. Так, мої красотулечки, ми вже приїхали в Буковель. Яка тут красота? Це навіть вам не передати. Зараз ми сядемо туди. Людей дуже-дуже багато, хоч несмотря на те, що погода така, знаєте, не ахті, но людей дуже багато.
Так, мої дівчатка, несмотря на цю прекрасну погоду, ми приїхали в Буковель, зараз покатаємося на колесові. Погода прекрасна, дощик іде, зонтик є. Це просто неймовірно, дівчаточки. Так що, мої ріднулечки, я думаю, що відпочинок зі Світулечкою вам буде обалденно класний. На колесо сядемо, коло смерек постояли, коло річки постояли, воздухом подихали. Ой, ви знаєте, тут хочеться просто стояти і мовчати, чесно, от навіть немає слов, от немає слов. Хочеться закрити це городька і дивитися на цю красоту і просто водити камеру і вам показувати. Чесно, це, це знаєте, захвачує дух. Боже, які в нас є красиві міста, і про багато ми ще не знаємо, дівчатками. Тут дійсно, тут, ну, я не знаю, скільки времени треба їздити, щоб об'їздити, все вам показати. Ну, я думаю, що несмотря на дощик, ми все одно щось будемо з вами дивитися, тому що, да, погодка така, знаєте, прям то нема, нема, то сонечко, то дощик. Ну, такий, знаєте, знаєте, настрій, то хороший, то, то ще лучше, то хороший, то ще лучше. Даже несмотря на дощ, нам преград нема. Рома, чого ви боїтеся? На весь мир говорю, як Лариса.
А ти що, я би там жив, я б там, напевно, не
Так, дівчатка, значить, загальний триста п'ятдесят, дитячий двісті п'ятдесят.
Колись в мороз.
Пожалуйста, вам дощик, конечно, йде. Ну, нічого страшного.
Він так боявся на п'ятихатках, я пам'ятаю.
Так, ну що, пошли. Костенька. Костень, Костенька, идемте. Ой, ой, ой. М, почекаємо. Так, дівчатка. Отака тут красота, така красива погода, дощик, квіточка.
Дощик — це хорошо.
Да?
Да, грибочки будуть, картошечка буде.
Да, все буде красиво.
Да, все буде, дощику треба теж.
Так, дівчатка, ну що, ви готові? Я готова. Давайте.
Погнали.
Я уступаю вам. Так, ви втроєм в одну, ми втроєм в другу. Хорошо, що там воно закриває від дощика.
Давайте, давайте, дівчата, я.
Ідемо, ідемо, ідемо. Та й давайте, давайте, проходьте, проходьте, красуні мої.
О.
Рученьки терпнуть, зливаються вічно.
А ти була?
Я, я з молодятами третій лишній, але що робити?
Да. Да. Да.
Я тут з вами.
Давай.
Все, ви тепер трошечки чекаєте.
Хорошо, чекаємо.
А, добре, чекаємо.
Це ваші тут білетики, напевно, решта, не знаю.
Да, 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 Леся, Юль, Юль, бери.
Да, да.
Це ваша пані передала.
Дякую, Свята Леся. Давайте, Юля, Свята Леся.
Ви дивіться, щоб ви там не загубилися наверху.
Проходіть. Давайте, мої дівчата, дівчатки.
Дівчатка, проходіть сюди до нас.
Все, будь ласка, ваш білетик.
Опа. Ой, дівчатка, ножки подкажуть. I love you, добрий день. Ой, ой, ой.
А ти що не був?
Та я була, але, але Леся, ти на удалену камеру, бо тут я буду млеть. Заходь сюди, ти, ти, ти на удалену.
Заходь, Леся, бо поїде без тебе.
Так, що, ти не хочеш присісти?
Готові. Ні.
Дівчатка, головне, щоб наверху не остановився, ну. Це.
Главное, що
Так, де наші молодята?
доїхати нормально.
Костік там. Погодка шикарна. Колесо ось крутиться, крутиться, я думаю.
Клас.
Ой. Боже, воно чим вище піднімається, тим більше я затерпаю.
Ой, диви, як красиво.
Да, красиво, дівчатка, скажіть.
Обалденно.
Боже, дивіться, що воно хитається? Ша.
Бо воно їде.
Та успокой, воно їде, Юль, Леся, ми вже... Слухайте, ну це все смішно, але я трошки такого.
Ой, а воно має хитатись?
Та має, Леся.
Точно.
Сейчас воно ще вище підніметься, подожди.
Подожду, жду. Буде зараз видно все у нас. Цю красоту.
Ой, може лучше сісти, бо щось мені страшно.
Присядь.
Ой.
<coughs> Рученьки терпнуть. Воно чим вище піднімається, тим більше мене дух захвачує. Ще хоч би вона не хиталася, ти сиди, не дюрайся. Я тебе пусть не дюрайся. Юля, та сиди рівно.
А що? А я сидю.
Це ж ми хитаємо самі її.
Та ні, це воно піднімає нас так.
Та да.
Не бійтеся, все буде нормально.
Та що ж воно піднімає? Фу, дівчатка, це ще навіть не наполовину. Ми не наполовину. Сядь від двері, бо що відкриється двері, ще вилетів.
А ти ж бійся висоти.
Боюся, дуже боюся. У мене, якщо чесно, у мене пос...
А ти ж сиділа зі мною на шар.
Ага. Ні, на шар ти навіть не говори про це мені, Юль.
Ша- в Каппадокію на шар.
Я вам хочу сказати, що от час, дівчатки мої, перезагрузка така буде, що я вам кажу, у мене, правда, у мене трошки затерпли ноги, затерпли руки, але я думаю, ви як самочувствие у вас?
Остановились ми.
В смысле ми остановились? Ми дійсно, ми дійсно, я вас дуже прошу, їдемо.
Ой, не надо. Ой, не надо.
Дівчатки, дивіться, я ж смілива, така, ми остановились.
А там, наверное, люди сідають внизу.
Ну, звісно.
Ага.
Хто виходить, хто сідає, Юль. Да?
Та нормально все, чого.
Воно рушається, так що ми зараз будемо зверху дивитися на всю Буковель. <laughs> Дівчатка. Каже, ой-ой-ой.
Клас, це була моя мечта сісти в Буковелі на...
А ти ніколи не сі...
Ні, я тут не була ніколи.
Зараз перший раз?
Я, ні, я була в Буковелі багато раз, але на колесо перший раз я сіла.
Ну, бачиш, ну ти поняла.
Це в мене мечта була сісти тут.
Твоя мечта збулась. А я завжди кажу, мислі матеріальні.
Да. Ну, да.
Да? Леся так.
Ну да, если така, як Света нас є, вона їх исполняє,
Сиди.
Ми, ми вже, ми вже,
конечно, ці мислі матеріальні. Можна ще щось подумати?
Да, думай, думай, все буде добре.
ми вже в Одесі катались на колесі.
Матеріальне. Може?
Дівчатка, дивіться, це дощик, де воно взагалі так класно.
Помниш?
Так, ми ще не наверху, да? Ми ще не наверху, ми тільки піднімаємося до верху, але ми ще не наверху.
Та ні, ще.
Ой, ми вже.
О, от зараз піднімаю.
От зараз ми вже піднімаємося, зараз ми вже піднімаємо.
Я вже.
Так, мої хороші, вона так хитається, ця кибітка. Дивіться, як вона хитається. Ну, яка красота, видно, вітер. Ну що, це перезагрузка, дівчатки, і сонечко вийшло, га? А ну скажіть.
Да, оце крута перезагрузка.
Оце крута перезагрузка, я вам скажу. Подивіться, яка красота зверху. Ой, дівчатка. Ой, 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 ой. Ну вона хитається, це, це не ой. От яка вся карі.
Дощ іде, Боженька благословляє, сонце вийшло, на висоту піднялися, вище до Бога.
Дівчатка, дивіться, це дощик такий хороший йде. Ой, так, подождіть, ми, ми вже вниз йдемо? А ми даже, ми даже не замітили, як ми йдемо донизу, дівчатка. Дівчаточки, ми вже, ми даже не замітили.
Ти йдеш я йду свій уголочок.
Ой, клас, вообще. Це вид від птичого польоту, да, дівчатка? Ой, клас. <laughs> Чого? Так, що ми?
Я не знаю, бо Юлька так фотографувала.
Ми так швидко приїхали, да?
Юлька?
Да.
Даже не поняли, як... Ну, трошки як, затерпли ножки, га?
Ну, да.
Чуть-чуть, да?
Клас.
Дівчатка, затерпли ножки. І сонечко вже вийшло, і все вийшло, як хорошо. Боже, я навіть не поняла, як ми на висоті побували. Так, вихід. На яку сторону нам вихід?
На цю, направо.
Направо? Рома, Рома, встрічай, он до з телефоном. Одівайте курточки, дівчатка. А тепер ми ще на один круг ідемо?
Е, наверно, да.
Подожди.
Ми що, ще не приїхали?
Наверно,
Ні, а чого ні?
Знімаємо курточки.
Так подожди, як це ще ні?
Ну так.
Ми їдемо далі?
Дальше.
А, Рома показує, махаємо то далі.
Сідай.
А, подожди.
да, другий круг.
А, дівчатка, ми йдемо на другий круг. Та що це два круги, да? Ой. Ну, зараз буде, значить, ще вище.
Сфотографируй нам тогда. Ваня, все, ходим.
Все, дівчатка, все. На второй круг ми не пішли. Так.
На цю сторону, девочки.
Не туди?
Сторону.
Ой, нам треба сюди тихо.
Нам треба туди? Ну, як скажете, туди?
Костік, ну що, квіточка як?
О.
Що? Красота? Та ще не прийти, сонечко, дивіться, вийшло, да?
Ну.
Страшно було там? Не страшно було?
Ні, ну такое, я чуть затерпла.
Дуже красиво.
Я би не, я би не, я би не це.
Ні? Боже, дивіться, вийшла погода, сонечко, яка дівчатка.
Сонечко вийшло.
Дивіться, сонечко.
Да? Як погода нас зустрічає, да, мої хорошенькі? Так що, ріднеленькі.
Квітка, таке красиво.
А що, я не красива, ні?
Диви, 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 диви. Що таке, квіточка?
Не красива. Не знаю, скажи їй, хай вона на мене не
Що сказати?
Квіточка
кричить.
Хорошо, сейчас скажу.
А ну.
Красотулечки, я думаю, що... Леся, йдемо ближче. Я думаю, що вам все сподобалось, як сподобалось мені. На колесо сіли, дощик остановився, сонечко вийшло. Це говорить про те, що ми прекрасні, ми неймовірні. Був дощ, приїхали ми, українські жінки, до українських жінок і остановили всю прекрасну погоду. Я хочу вам сказати, що це просто класно. Просто адреналін, просто, знаєте, перезагрузка, особливо коли ви піднімаєтеся вверх, воно вроді кажеться, терпнуть ручки, ножки, на самом деле, дівчатка, терпне все. Но це неймовірно круто, неймовірно класно. Так що, мої рідні, я завжди казала, що український народ такий, знаєте, сила, український народ це такого, ось, бачите, угу-гу. І ще хочу сказати, ви знаєте, у нас на Україні є дуже-дуже красиві міста, просто ми багато що не знаємо. Но нічого, будемо узнавати. Сьогодні тут, завтра там, будемо потихесенько все узнавати. Так, напишіть, чи вам сподобалося на колесі, чи вам сподобалася взагалі з нами прогулка. Та й взагалі, чи подобаємося ми вам. Боже, як красиво дивитися зі сторони. Я ще не можу цю камеру виключити, тому що хочеться насолоджуватися цією, дівчатка, красотою. А сонечко, подивіться небо, яке красиве. Все. Дивіться, всі з телефонами, всі відео, всі фото. Ну, це просто краса, дівчатка. Це краса, мої рідні.